Привіт усім! <clears throat> Рада вас бачити. Так, заходьте на стрім. Привіт усім. Так. Сьогодні у мене привітик. Такий образ. Привіт, Настя! Як ти? Із святами тебе, щоб все було добре, щоб донечка підростала, щоб чоловік кохав, ну, всього найкращого. Так. Мати наполягає, що це не сукня, а халат. Ну, дивіться, сучасні сукні, ну, це сукня десь 2020, 22. Привіт, ти вагітна? А звідки ти вирішив, що я вагітна? Чи вирішила? От, тому вона трішки схожа на те, як в колишні часи застібувався халат, тобто зав'язочка. Але це не означає, що це халат. От, а в радянщину все, що зав'язувалось, а не застібувалось чи вдягалося через голову, вважалось халатом. Ну, це проблема радянщини, не моя. А сьогодні ми будемо говорити дійсно про вагітну дівчину Катерину, яка також проживала в Новгороді Сіверському, і до того міста завітав сам диявол зі своєю свитою. А хто тут є з Новгорода Сіверського? Я, оу, привіт. І, напевно, і я, молодці.
Що ти нюхаєш, пише сталкер. Уявляєш, для того, щоб написати свій роман, я нічого не нюхаю. І я, звісно ж, от, привіт усім. Ви знаєте, коли юна Катерина своїх 17 приїхала до містечка, яка карточка? Ну, думаю, в тебе вона завжди присутня. Не хвилюйся. До речі, про карточку мова також ітиме. Ось, вона приїжджає і починає знайомитися з містом. А так як вона вдягається не заможно, її деякі намагаються там однокласники дразнити, ну, а мати нічого не вкладає в те, щоб дівчина вдягнулася дорожче. Стрілочниця, це все, що ти можеш сказати, сталкер. Ти давно сталкериш за мною, але я тебе по приколу не видаляю. До речі, як вам мої сережки? От я їх полюбила, хоча вони дешеві. Менше 100 гривень коштують. Ось, а я люблю перли, хоча для інших це вже іронія. Хто там любить діаманти. Гарні сережки, дякую, дякую, дякую. От, і одного разу вони починають навідуватися до колишньої подруги матері. І та починає хвалити матір Катерини і казати весь час, що дівчині далеко до цієї матері. На тяжких сидиш. Я розумію, що тобі б хотілося, напевно, спробувати тяжких, але у тебе не вистачає коштів. Я ж тобі вже сказала, для мого роману я не вживаю нічого, я його вигадую під музику, уявіть собі. <laughs> Француз мені якийсь написав у інстаграмі. А я, до речі, доки розказую, приміряю образ. Так, у мене є така шубка нова і капелюшок. І я думаю, в цьому можна і колядувати, і навідати своїх добрих знайомих. Тобі пороблено, уяви собі, не пороблено. Дар такий писати романи. Привіт, Світлана, привіт, доброго дня. Привіт. Класнюча, дякую, дякую.
Можна хіба на базар. А чому ти вирішив, що аля 20-ті роки минулого століття капелюшок такий трішки французький і колоритна шубка – це базар? Яка гарна дівчина, дякую, дякую. Дуже дякую. О, а вас уже більше. Привіт, Світлана, прийшов твій захисник. Привіт, привіт, привіт. І ось ця подруга материна, вона завжди принижує Катерину юну і таку тендітну, худеньку, і з виразними вилицями. Ти молодчинка, не терпи дебілів. Дякую, не терплю. А мати Катеринина знає таємницю цієї жінки. Таку серйозну, як вона обдурила свого чоловіка. І не знаю чому, чи та підлизується до матері Катерининої, чи просто так збиткується над юною дівчиною, але постійно її паскудить. А одного разу вона каже Катерині, якщо та зізнається, що страждає від поведінки матері, а вона каже: мати для тебе й так всім пожертвувала, якби не ти, не твоє народження, вона б вийшла заміж за генерала. Але ж мати народила Катерину 39 років, це швидше всього останній шанс, а не якась жертва. І це було рішення матері народжувати дівчину. Отже, Катя на те ображається і запитує, а чим же я гірша матері? Чим я недостойна? А та каже, всім. Ну, швидше всього, це радянське застаріле мислення. Грубе, глупе. Дівчина вистрибує з тої хати, пославши ту подругу на три веселих букви, і біжить. І прибігає вона до річки. Там вона бродить, дивиться на своє відображення і дуже сумує. Ось, практично вона в стані відчаю через те, що мати її не розуміє, не підтримує. Грошей в їхній родині немає. Вона хоче стати манекенницею, попри те, щоб довести, що вона може, що вона не гірша, що вона достойна дівчина. І вона підходить до води і бачить там відображення мавки, чорноволосої і темноокої, яка тягне до неї руки, але раптом мавка здригається і щезає. І тут Катерина чує голос незнайомої їй людини. Обертається, і той голос говорить, що втопитися хотіла з відчаю. Обертається і бачить чоловіка, темноокого, темноволосого і взагалі з такою дивною енергетикою.
Він поступово підходить в своїх нових черевиках до дівчини із такою ось усмішкою і каже: але топити твоє тіло не слід, вона і так може з часом зіпсуватись. Єдине, що тобі треба, це поспішати, тому що старість не змусить себе чекати. Вони з ним розмовляють, він називає себе Сем, Семюель, і запрошує проїхати з ним в авто. У нього дороге авто, нібито все в порядку, але в авто замість іконок зображення монстра, яке він називає своїм портретом. Крім того, він насміхається з релігії та Господа Бога. Він над всім іронізує, такий собі іронічний бізнесмен, який має іноземний акцент і чомусь приїхав до цього маленького містечка. Він зізнається, що знає подругу матері Каті, що знає Катю. Вона питає, звідки. Він із іронією каже, що він є чорт. Але потім стверджує, що тут всі все знають. І так вони їдуть до церкви, над якою іронізує Сем, і дає священникові купюру грошей, яка потім згорає в скарбничці. Крім того, з'являється дівчина, яка іронізувала над Катериною. Катя розказує про це Семові. Він каже: заспокойся. І дає цій дівчині, як плату за те, що вона не займала Катерину, карточку банківську. І каже, що там багато, вистачить на чорний мішок, багато грошей. Та біжить до банкомату, але по дорозі її збиває до смерті автівка. І якщо уважно придивитися, то щось з Семом, правда, не те, він поводиться так, що навіть даючи подарунки, бере розплату дуже таку собі велику і страшну. На другий день, після того, як мати постійно скандалила і знущалася над Катериною за той матюк на її подругу, Катя прибігає до Сема, а він пропонує їй модельний контракт. Каже, що в нього є колега, яка займається бізнесом, а може їй в цьому допомогти. І дійсно дівчина його підписує і тікає з дому до Штатів. Там вона бере участь в показах, фотосесіях, і нібито життя налагоджується. Але Семові вона пообіцяла дружбу. Він так і сказав: платою за це буде вірна дружба зі мною. І коли одного разу вони сідають до авто, разом розмовляють, він каже, що вона народила йому дитину.
На другий день невідомий їй пише в скайпі про те, що вони мають терміново зустрітись, і він розкаже жахливу таємницю про Сема. Так, давайте долучайтеся до творчості, щось говоріть, бо ви мовчите. При зустрічі з незнайомцем дівчина бачить перед собою андрогінну істоту, яка, знявши окуляри з очей, виявляється не людиною. В нього чи в неї, швидше всього, це така от андрогінна істота без статі. Ціла діадема з очей. Це дуже бліда особа, і називається вона Катерін, Янгол Катерін. І дізнається, що це янгол-охоронець Катерини. Та пропонує разом тікати позаяк. Сем являється дияволом, який має свої плани на Катерину. Катя сумнівається, але все ж сідає в авто. В автівці, їдучи із Янголом, вона бачить обабіч дороги потворних демонів, які тягнуть до автівки свої руки і шкрябають скло. А в кінці ззаду на сидінні з'являється Сем, каже Катерині, чи вона вже набігалася, і різко гальмує автівку. Автівка потрапляє в аварію. Перед втратою свідомості Катерина бачить, як цей Сем наказує своїм поплічникам прибрати з його очей Янгола Катерини і називає його таким собі небесним Шумахером з іронією. Катерина прокидається в лікарні і чує розмову, як Сем каже, що його дівчина сходить з розуму, позаяк стверджує, що бачила Янгола, який змусив її тікати від нього, назвавши Сема дияволом. Отже, така от ситуація з'являється, і ми будемо роздумувати над тим, ким же являється Сем і що відбувається із Катериною. Історія трішки взята з реальності. Я дійсно зіштовхувалася з такими материними подругами. Ось така от історія. Ну що ж, ви мовчите, чого ви мовчите? Ви маєте говорити. Давайте розмовляйте. Так, вас же достатньо тут. Інакше я виключусь і піду гуляти.
Красуня, дякую. Цікаво бачити в мені красу, я за це дуже вдячна, але в жінці ви маєте бачити ще й творчість, і її письменницький потенціал, і взагалі науковий потенціал, те, що жінка не лише прикраса, а вона здатна творити. І так, тоді дякую вам за те, що ви зі мною були. Піду